Благодійній акції концерті "Рок проти війни" на підтримку захисників України.
Сьогодні, коли йде неоголошена війна, наш народ як ніколи турбується про синів вітчизни, які стоять за мир і спокій на сході рідної держави. Ми, баштанчани, приєднуємось до цієї акції разом зі всією країною.
Розпочинаємо концерт виступом ще досить молодого та вже добре відомого в нашому місті гурту "Онлайн" під керівництвом Віталія Костенка. Вони молоді, енергійні, сучасні, а головне, небайдужі до проблем батьківщини люди.
Нещодавно в цій залі був організований і проведений вечір пам'яті великого українця, людини неймовірного таланту та широкої душі, відомого співака Кузьми Скрябіна. Учасники гурту "Онлайн" мають в репертуарі твори Кузьми. І перша пісня, яка прозвучить зараз, "Сам собі країна". Вітаємо!